Усім привіт, дорогі друзі, з вами Юра Клепа. І це п'ята частина виживання під куполом. В цій серії я багато чого зроблю. Побудую новий дім собі. І так, починаємо. Усім приємного перегляду.
Shake it, shake.
В минулій частині ми добули діамант і желізо. І зараз ми відправимось в шахту. Ми вже в шахті. І я добуду трішки булижнику, тому що на хату треба немало булижнику. І тут я вернувся з шахти. Я починаю ламати свій дім, тому що йдемо робити новий дім. І так, шоста частина все-таки буде. Нам не хватить часу, щоб все вмістити в одну серію. Тому буде 10 серій. Загалом це хардкор, можна сказати. Я не можу вмерти. Тому набираємо давайте 8 вподобайків. І я роблю шосту частину. Ми вже майже зламали цю стіну, лишилось нам зламати. Нам треба зламати в цій серії дім і збудувати хоча б половину нової хати. Починаємо ламати цю стінку. Ми зламаємо, зараз після цієї стіни будемо ламати вже. Почнемо підлогу, напевно, що. І ми вже майже зламали підлогу. Ми вже майже все зламали. Лишиться нам зламати дах і сундуки, і пічку, і верстак. І почнемо будувати нову. Можливо, виросте дерево. Дерево нам не помішає, нам треба. Чим більше, тим краще. І в наступній серії будемо займатися доробленням нової хати і ламанням дерева, того всього. Напевно, що садінням і повністю доглянемо цю шахту нижню. У мене вже зламалась кам'яна кірка, тому я скрафтив нову. Все, ми повністю все зламали. Можемо йти ламанням своїх речей. І зараз будемо будувати нашу хату нову.
Тут я вже зламав сундук і пічки. Тому приступаємо до роботи. Начнемо з нижньої частини. Це в нас буде підлога. Ми зараз будемо робити. Будемо робити заготовку нашої хати. Дизайн. Я хочу, щоб вийшло щось красиве, але у мене стільки блоків нема, щоб щось файне. Тому я збудую таке. Просто, щоб жити нормально було. Ми постараємось файно, гарно то все зробити. Робимо вхід, де буде двері стояти. Щось так от виходить. Я хочу зробити в полосочку. Ну, це вийде так от у мене. Один блок булижника, один дерево. Отак от, дивіться. Зараз покажу вам, що я хотів. Так. Тепер булижник. І так навколо всієї хати. Напишіть мені в коменти, чи получиться чи сподобався вам цей дизайн. Тут я прискорю, щоб довго не було. Бо ну, тут скучно дивитись досить. Це довго буде. Я просто тут будую. Тому я прискорю. Зустрінемось, коли я добудую. І все, я майже добудував. Лишилося отак і так, і все. Будинок готовий. Доробляти в цій серії не буду, тому що часу не стане мені. А доробляти я буду, в якій серії ви вже знаєте. В шостій серії. Тому набираємо 8 вподобайок і восьма серія виходить. О, тут навіть дерево підросло, я його зроблю. Можливо, ще мій город виросте. Підлогу зроблю, дах зроблю, двері, все зроблю. Все. Будемо прощатися. Усім па-па, з вами був Юра Клепач.